Здавна рекламу застосовували і там, де було більше всього грошей, у політиці. Саме так відточувалися рекламні технології. Правителі витрачали немаленькі гроші на поетів та літописців, які звалишували їх досягнення та замовчували поразки чи негідні вчинки. Цими прийомами озброїлися торгівці, які прекрасно розуміли, що інформація це гроші. Дивіться сьогодні в київських історіях, що робити, якщо ваша дитина курить. Держите йому гільзи табачної от такої фірми. Пило в смоктувач. Щастя до господарки. Без цього пилісоса ви просто не можете жити. Володимир Маяковський. Реклама на межі фолова. Рекламу потрібно читати осторожно, 79-му році нашої ери під час виверження вулкану Везувій загинуло три міста: Помпеї, Геркуланум та Стабії. Їх накрило хмарою вулканічного попелу. Загинуло декілька тисяч людей. А шар попелу законсервував міста, зберігши їх до наших днів у майже недоторканому вигляді. Дослідники на стінах міст віднайшли одні з перших відомих зразків реклами. Наприклад, в одній прославлялись бійцівські якості гладіатора Гая Рустіка, десять боїв, десять вінків. Графіті, аналогічні римським свого часу були виявлені вченими на стінах Софійського та Михайлівського соборів. Писати оголошення на стінах церков суворо забороняли. За це могли жорстоко покарати. Проте люди, попри все, робили своє. На стіні Софії Київської збереглось оголошення про бажання купити землю за 700 гривень, тодішніх срібних, а не теперішніх паперових. З пропозиціями треба було звертатись до княгині Всеволодівни. При цьому самий текст оголошення фігури святих не перекривав. Центр міста в районі сучасної Софійської площі використовували оголошення суспільно важливої інформації про початок війни, підвищення чи зниження податків, розшук кримінальних або ж політичних злочинців. Майже дві тисячі років по тому реклама перетворилась на одну із основних рушійних сил торгівлі. Э, рекламне агентство в Російській імперії. было основано в 1865 году в городе Москве. Через 200 лет после того, как подобное учреждение возникло в Лондоне, в Англии. И это была адресная контора Карла Мецле, такой обрусевший немец. И именно ему принадлежат крылатые слова, что реклама – двигатель торговли. Только в самом Первому написанні – це об'явлення двигаті торговлю. Ну, Виді, уже всі забули, хто такий Карл Мецель, а от це вираження живе. Дев'ятнадцяте сторіччя стало потужним допінгом для рекламного мистецтва. Саме тоді не лише зробили більшість науково-технічних відкриттів, але знайшли їм застосування. І тепер цими надбаннями ми з успіхом користуємось чи не щодня: електрика, двигун внутрішнього згоряння, газова плита, авторучка, холодильник. Всі ці зручності мали знайти свого споживача. Скажем, в 1908 году появилось большое объявление в одной из киевских газет, в, ко в котором рекламировался пылевсасыватель атом. Пылевсасыватель это на нынешнем языке пылесос. Были две модели: ручная и с электрическим приводом. Ручная модель начиналась в цене от 125 рублей с электрическим приводом от 300 за такие деньги рекламодатели не поскупились на объявление большого размера, в котором подробно рассказывалось, почему пыль в вашем помещении это, ну, если не ваша смерть, то, по крайней мере, какие-то очень серьезные последствия, и втолковывалось обывателю, почему без этого пылесоса вы просто не можете жить. Ніяких заборон на рекламу тоді не існувало. І держава та місцеві власті ніяк не втручалися в цей процес. Зокрема, про шкоду від паління тютюну почали говорити лише у 60-х роках минулого сторіччя. окрема е, реклама для е, курительних е, табаків гільц. Папирос, сигарет еще тогда не было, и, э, которая была направлена и на мужчин, и на женщин. И были такие возмутительные примеры, когда если вы не можете отучить ребенка от курения, так предложите ему э, гильзы табачные вот такой фирмы. Сейчас бы это, конечно, вызвало бы просто шок, и этой бы компании тут мало бы не показывалось. Но тогда вот ограничений не было. У другій половині 19 сторіччя Київ енергійно розвивався. Стрімко зростало населення. З'являлись нові підприємства. Почали виходити газети. Їх власники добряче наживалися на рекламних оголошеннях. Наприклад, у найбільш респектабельному виданні Київлянін рядок рекламної площі брали 40 копійок. У ілюстрованих додатках удвічі більше. В 1913 році в газетах пройшла серія об'явлень у більш серйозному товарі автомобілі Оверланд. Было две модели: 30 сильная, которая стоила 3500 рублей, и 45 сильная за 4500. По тем временам эти деньги были едва ли не состоянием обзавестись автомобилем. Могли себе позволить только состоятельные люди. Но, очевидно, состоятельные люди читали газету Киевлянин. Собственно, почему бы и нет? Это была основная городская газета. Так что такая реклама, очевидно, находила своего адресата. Вже тоді на ринку з'являються перші згадки про бренди, які зовсім скоро стануть всесвітньо відомими. В 1911 році в київських газетах появилась реклама пішучої машинки «Мерзедес», саме так через Зе. Опять таки об'ясняли, що этой машинки по суті нет аналогов в світі, Вона. Очень прочна, она имеет сменный шрифт, она легко разбирается для чистки и так далее и тому подобное. Так что по замыслу рекламодателей человек, прочитав это объявление, просто не мог позволить себе не купить эту пишущую машинку. Уж какой успех эти объявления имели, нам сегодня трудно судить, но, видимо, имели, потому что реклама в газетах, разумеется, стоила существенных денег. Як не дивно, але дорого коштували рекламні площі у найдешевшій київській газеті «Южна копійка». Читачам вона обходилась всього в одну копійку, а рекламодавцям у 60-80 копійок за рядок. Газета була дуже популярна серед низів міста, тому рекламодавець знав, що про його товар швидше і більше дізнаються через Южну копійку», аніж через дорогого київлянина. Тому і продукція у них рекламувалась різних цінових категорій. У якості реклами в київських газетах публікувався навіть роство труху потягів чи меню місцевих ресторанів. В апреле 1893 года некий ресторан Масю ежедневно публиковал в газете свое меню. Меню менялось изо дня в день. Скажем, 8 апреля предлагался Борщ, Шніцель і Судак Овен Блан то есть в Белом вине. 10 апреля меню было уже иным. Вместо борща были щи, а вместо судака какая-то другая рыба, приготовленная иным образом. Цена, впрочем, оставалась неизменной. За обед из трех блюд брали 75 копеек, за обед из 4 блюд рубль. Із п'яти блюд рубль двадцять п'ять То Тобто одно блюдо оценивалось в двадцять п'ять копейків. Э, для сьогодні це выглядит несколько диким. Публікувати в газеті ресторанное меню. Но следует учесть, що тогда, кроме газет, других істочників оперативної інформації, что называется, особливо і не було. До революції в Києві продавалися пральні машинки, переносні клозети. Що це можна лише здогадуватися, патентовані спиртові самовари як вищий шик для купецтва. Заможні кияни тоді користувалися кімнатними людниками, де зберігались заморожені чи охолоджені продукти. А чого варте диво? Патентована керосінова калільна лампа, яка давала освітлення аж на 1200 свічок, і 6 годин горіння коштували всього 2 копійки. Надо понимать, что Киев тогда не был столицей Украины, не было понятия Украины. Это один из губернских городов. Кстати, к моему величайшему удивлению, вторым по количеству населения городов, до революции в Российской империи, была Одесса. Одесса после Санкт-Петербурга, даже обгоняла Москву. И там реклама была больше. Там появлялись уже в начале века, еще до революции, там появлялись книги, такой автор был Гальперин, там издавался журнал «Рекламист» до революции. Поэтому ну, в Киеве было меньше. Но, естественно, что это был крупный губернатор город, это центр юго-западного края Российской империи. На початку існування Київської трамвайної спілки у газетах публікували кількість пасажирів, а у травні 1893 року у київських газетах пройшла серія рекламних оголошень, в яких закликали людей їхати на всесвітню виставку в Чикаго. Фраза в рекламному об'явленні звучала так: білети будуть приблизительно від 350 тіре. 775 рублей. Что значит от и такой разброс, трудно понять. Сумма, кстати, даже минимальная сумма была весьма приличной, 350 рублей могло составлять годовой заработок рабочего в то время. Как бы то ни было, видимо, клиенты находились, а может быть и не очень, потому что в рекламном объявлении писалось, спешите забронировать места на пароходах, они быстро уходят. Особливо поважні фірми мали телефонні номери. На той час вони були три або чотиризначні. значні а найбільш поважні статус постачальників двору його імператорської величності. З рекламних оголошень на нас дивиться історія Києва. Наприклад, на вулиці Великій Житомирській, 26, де зараз один із численних київських ресторанчиків була спеціальна лікарня шкіряних венеричних та психілітичних захворювань доктора Майданського. А на розі Великої Васильківської 13, там зараз офіс одного із банків, знаходилась адвокатська контора, яка спеціалізувалася на справах про розлучення для представників різних вір в Одесі один із прозладі крема для обуви, крем для обуви на він, рекламував себе на українському, і хороший такий слоган: свій до своїх. Ну, тобто, купую українське тільки іншими словами. Рекламодавці вигадували все нові прийоми, щоб відрізнитися від конкурентів. Могли надрукувати свої оголошення догори ногами, щоб читачеві було цікаво дізнатися, що ж то за диво надруковане. До речі, цей прийом застосовується і зараз. Могли серед малесеньких букв вставити крупні ХО. Приглядівшись, можна було вичитати хороший табак тільки у нас. Всі елементи реклами присутствували від наружної до печатного. Ну, якщо так розглядати структуру реклами того времени, до то, наверное, основная часть ее и основной инструмент рекламодателя это была реклама в печатных средствах массовой информации, то есть в газетах и журналах. На втором месте я бы отнес это полиграфическая реклама, всевозможные плакаты, листовки, которые раздавались, то, что сейчас называется флаеры, ну и наружная реклама тоже большую роль играла. Плакаты клеились на тумбах, вот информационных тумбах. І там вместе с з последних останніх муніципалітетів можна було там рекламу табачних изделий і так далее. Щоб ви окремитися, активно починають використовувати зовнішню рекламу. Цю функцію зараз на себе перебрали бігборди. Тоді ще не знали, які скажені гроші можна заробляти на володінні великим металевим щитом, що стоїть на одній чи двох опорах. К сожалению, уровень грамотности все-таки был ниже, нежели сейчас, особенно в деревнях. И поэтому преобладала вывесочная реклама, всевозможные изобразительные какие-то элементы. Практически полностью фасады зданий были. такими рекламами наружными. То есть не было билбордов в современном понимании. Но то, что называется брендбауры, уже были тогда. Только вместо одного изображения, там было множество. Э -э офис в современном понимании, находящийся на третьем этаже, вполне мог вывесить на э все свободные свои плоскости, на своем уровне, что это компания такая-то, производящая тоже. И в итоге здание полностью было покрыто рекламой. Ходять чутки, що знаменитий будинок по банковій 10 – це також своєрідна зовнішня реклама. Один із найвідоміших київських архітекторів початку 20-го сторіччя Владислав Городецький створив його із залізобетону не випадково, а пропагуючи цемент та бетон, як модерновий будівельний матеріал, мистецтво ставили на службу рекламі, і реклама сама перетворювалась на мистецтво. Усі ті інструменти, які використовуються зараз, тоді так і і от В чем большое чудо, что они использовались не хуже, а иногда и лучше. Тогда люди вводили и искусством слова, что нельзя сказать о многих выпускниках некоторых вузов. То есть у них была вообще дисциплина декламация. Они вводили искусством споров и так далее. А на этом основывается весь инструментарий прямого маркетинга. Тогда были художники, не было к ужасу современных рекламистов фотошопа, где можно было взять в интернете какой-то кадрик, его причесать немножко и поставить. Все рисовалось. А многие граверные мастерские, они вообще специализировались на производстве этой рекламы. Все вырезалось штихелем. То есть это как бы искусство афорта. То есть реклама была сделана вручную. Політики швидко зрозуміли, наскільки важливо контролювати ЗМІ. Сергій Вітте, управляючи південно-західною залізницею і майбутній прем'єр-міністр Росії, для пропаганди своїх поглядів та власного піару, заснував газету Київське слово і дозволив там друкувати залізничний розклад та рекламу по залізниці. Для читачів це була потрібна інформація. Разом з нею вони вимушено прочитували і публікації Вітте. Із розвитком друкованого слова, політична боротьба перемістилась на новий плацдарм. Зі скреготом схрещувалися запальні гасла, зі свистом летіли в реноме суперника викривальні звинувачення. Скажем, газета Київлянін була відома як консервативна, монархічна і, відповідно, підтримувала течення цього направлення. а либеральная киевская мысль поддерживала социалистические силы. Так что в июле 1917 года, когда проходили выборы в Киевскую городскую думу, в киевской мысли публиковались призывы голосовать только за блок номер один. Это был социалистический блок. Большие объявления, разумеется, следует счесть ничем иным, как политической рекламой. У період смутного часу, тобто під час революції та громадянської війни, у Києві реклама продовжувала діяти, бо людям так само потрібно було їсти, вдягатись і розважатись, як і за мирного часу. В ноябрі 1918 року в київській газеті Наш Путь було опубліковано доволі оригінальне рекламне своєї роду об'явлення. Петроградський журналіст іще квартиру, ночує під відкритим небом. Ночевать под открытым небом в ноябре в Киеве – это не самое большое удовольствие, но журналисту, наверное, можно поверить, потому что это те времена, которые мы помним по описанию Булгакова, когда город был переполнен, беженцы из Москвы и Петрограда, из коммунистического, с позволения сказать, рая, переполняли Киев, в квартирах, в квартирах было тесно, найти помещение стоило огромных денег, так что такая… Реклама, з садчаянням, була вполне, пожалуй реалістична. Проте незрівнянно зросла роль реклами політичної. Численні партії старанно прочищали мізки київським обувателям. Хто робив це краще, врешті переміг у боротьбі за владу. Більшовики також розуміли важливість реклами. Тому, коли прийшли до влади, монополізували друк платних оголошень і націоналізували майно рекламних агентств. Через 10 днів після Революции Октябрьского переворота выходит декрет под подписью Ульянова Ленина, который заявляет о национализации всей сферы рекламных компаний, контор и так далее. Вся платная рекламная деятельность сначала отдается в сферу государственной почтовой службы, но потом период военного коммунизма реклама полностью отсутствует, кроме политической. Тому що нет, не Э, а за э, симпатії населення все таки борються і и і и Э, і очень сильна реклама. В данном случае можна сказати, политическая. Більшовики заборонили всю чужорідну політичну рекламу, яка має бути за демократії комуністичного зразка. Від себе ж створювали слогани типу Долг каждого честного гражданина прийти на помощь раненому і больному красноармійцю», А на виборах закликали голосувати за блок комуністів без партийных. С подавлением нової економічної політики экономической политики НЕП прекратилась конкуренція. Но возникли и очень серьезные крупные рекламные корпорации. Они были государственные. и они занимались конкретной какой-то сферой. Была единая государственная контора, рекламирующая на транспорте, единственная государственная контора, которая рекламировала товары промышленные, значит, и торговая реклама. То есть только в начале 60-х годов возникла необходимость централизации этой деятельности. Реклама ж комерційна була більше схожа на знущання влади над своїми небагатими громадянами. В цьому смысле забавляє советская реклама монополістів. Скажем, советского потребителя призивали хранити гроші в сберегательной касі. Більше советскому человеку хранити гроші було негде. Получити счет в банку советский громадянин не мог. Тем не менее, Объяснялись преимущества сберегательных касс, правда непонятно перед чем, разве что перед чулком. Рекламировались проценты по простым и срочным вкладам, так что информация каким-то образом доносилась в массы. Рекламировали госстрах. Госстрах был единственной страховой компанией, частных компаний не было, тем не менее, граждан призывали страховаться в гострахе. С рекламы жив своего часу популярный радянский поэт Володимир Маяковский. История сберегла придуманный ним слоганом. Лучших сосок не было и нет. Готов сосать до старых лет. Это реальная реклама Владимира Майковского и она посвящена э, соскам э, э, завода фабрики Красный треугольник, и которые реализовывались именно в сети Моссельпрома. У него много таких вещей, которые на грани, но некоторые ну, достаточно достаточно как бы, и падение, падения, я считаю, великого российского советского поэта Владимира Маяковского связано с тем, что он работал в рекламе. То есть деньги ему приносили не его замечательные произведения, которые и до сих пор, в общем-то, ну, вызывают эмоции определенные. Это, это, это искусство, да? Но деньги ему приносила реклама. И после того, как у него были ограничены возможности Печататься, да, получать рекламні закази. Вот це тот кризис. И это одна из гипотез вообще его гибели. Ну а взагалі стихотворна реклама. Тобто вона То запоминаться, запам'ятатися. Такі рифмовані тексти запам'ятаються лучше. Мало змінилась реклама і в післявоєнні роки. Країну відбудовували після руїни, тому потреби в рекламі не було. Продукцію видавали по карткам, а те, що було у вільному продажу, люди змітали. Лише років через 10 з'явилася категорія споживачів, яка потребувала реклами. Наукова чи творча еліта, різноманітні переможці соцзмагань чи члени ударних шахтарських бригад. Була в київських газетах соціальна реклама. Скажем, соблюдайте правила дорожнього руху, Не переходите вулицю в установлені містах. Соблюдайте правила пользування общественним транспортом. Економте електроенергію. Економте газ. О, пожари сообщайте по телефону 0-1. Це була така ненавязчивая реклама, которая приучала советских людей к достаточно элементарным вещам. Тим не менее, надо полагать, что какой треба эффект що якийсь ефект вона і мала, тому що мероприятия советской власті в цьому плані були наверное, разумны. Наприкінці 60-х років минулого сторіччя створюють мережу Союз Реклама, яка підпорядковувалась Міністерству Торгівлі СРСР. Її представництво було і у Києві. Вона за кордоном рекламувала радянські товари, зокрема свого часу досить непогані автомобілі «Волга» чи «Чорну ікру». Потом уже немножко стал уровень снижаться, уже ГАЗ-24 не могла конкурировать с современными аналогами. Значит, но реклама была хорошая. Более того, один из роликов «Запорожца» завоевал приз на и ныне престижном Каннском международном рекламном фестивале. Там показали что это маленький автомобиль, который потребляет мало, мало горючего. После того, как он остановился и показано, что это из-за отсутствия горючего, молодой человек достал свою зажигалку и две капли выжил в бак. Хороший ход. Зі здобуттям Україною незалежності, Союз Торк Реклама стала основою для створення національних рекламних агенцій. Ці агенції активно запозичували досвід своїх попередників, додаючи новітні винаходи. Наприклад, звичними для нас є крихітні зауваження в кутку рекламного оголошення, які приховують в собі масу неприємних несподіванок для неуважного споживача. Рекламу можна читати осторожно, хоча мне, по крайней мере, субъективно кажется, что сейчас в искусстве, если называть вещи своими именами обмана клиентов, несколько поднаторели. По-моему, раньше реклама была честнее. По крайней мере, рассматривая рекламные объявления столетней давности, я не вижу в них засилья этого самого мелкого шрифта, в котором может заключаться весь подвох. Зараз неможливо уявити вулиці української столиці без реклами, скромної і викличної, нав'язливої і непомітної. Хто знає, можливо, через десятки років по цим слідам цивілізації хтось буде вивчати історію української столиці.